Кременчуцька громада продовжує активно допомагати військовим у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Наша громада передала сучасні квадрокоптери Mavic три Pro підрозділам Сил оборони.
Сьогодні уславленій третій штурмовій бригаді передаємо дрони, передаємо дрони також сорок третій бригаді для того, щоб їхні артилеристи бачили ворога і точно влучали в ціль. Дякуємо хлопцям за нашу майбутню перемогу.
Дрони стали незамінним інструментом у сучасній війні. Mavic три Pro відомі своєю технологічністю та надійністю. Вони оснащені потужною камерою, мають велику дальність польоту, а також тривалий час автономної роботи.
Дякуємо вам за ваш вклад у нашу спільну перемогу.
Дякуємо.
Передача дронів стала можливою завдяки згуртованості та небайдужості Кременчуцької громади, усіх містян, які сплачують податки та наближають перемогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.